Доброго дня! Читання не може бути обов'язком. Життя читача стає яскравим і цікавим, коли він знаходить свого автора. Сьогодні я познайомлю вас з письменником, який впізнаваний, як і його книжки. Террі Пратчетт – один із найвідоміших у світі авторів у жанрі фентезі. Пратчетт ніколи не змінював своєму фірмовому темному стилю і чорному капелюхові, а от книги писав кольорові, у художньому сенсі. Автор вигадав безліч цікавих і загадкових героїв, видав сорок одну книгу легендарної серії «Дискосвіт» і створив цілий всесвіт для мільйонів читачів. Вигаданий світ у творах Пратчетта плоский. Він має форму диску, що опирається на чотирьох слонів, які стоять на величезній черепасі. Магія тут є фізичною величиною, яка підкоряється науковим законам. Усі історії діляться на різні підцикли. Попри широку популярність творів, впродовж тривалого часу не видавались їхні українські переклади. З дві тисячі сімнадцятого року це почало робити видавництво Старого Лева. Варта, варта. Перший роман підциклу «Варта» серії «Дискосвіт». У книзі розповідається про повсякденне життя міської варти славетного міста Анк-Морпорку. Основні принципи роботи вартових: не бігти занадто швидко, аби в жодному разі не наздогнати правопорушника, не встрявати у бійку, аби уникнути стусанів, не привертати до себе надто багато уваги, бо ж раптом хтось попросить допомоги. Тактика невтручання найнебезпечніша. Та, здається, старі принципи доведеться переглянути. У місті з'являється дракон, який після державного перевороту стає королем. Чи вдасться варті знову стати доблесною, а головне – врятувати місто? Передусім, «Варта-варта» є книга про політичну свідомість і моральність. Мешканці Анк-Морпорку думають тільки про себе і те, як вижити. Вони не замислюються про майбутнє і не намагаються змінити своє чи чуже життя на краще. Але коли з'являється молодший констебель Морква, який насправді вірить у те, що робить, інші йдуть за ним. Поява дракона у місті змушує їх переосмислити підхід до своєї роботи. Тепер у вартових є справжня ціль, і вони все більше і більше вірять у те, що роблять. Це один із найкращих романів Террі Пратчетта. Він чудово підійде для першого знайомства із дискосвітом.
Навіть якщо ви ще не готові братися за цілу серію книг, то раджу вам звернути увагу на цикл про відьом. Англійський письменник показує їх не такими, як ми звикли. Відьма у світі Пратчетта – жінка, яка відає. Відьма – берегиня зв'язку між людиною і землею. Вона відчуває потреби обох. Окрім того, відьма завжди на межі – між пітьмою і світлом, між добром і злом. Вона охороняє межу і відповідальна за збереження світу. Ми часто мріємо, щоб наше життя перетворилося на чарівну казку. А як щодо казки, в якій герої самі вирішують, чи буде кінець щасливим і чи потрібен він їм взагалі? Відьми за кордоном – це казка про казки. З неї ви дізнаєтеся, що буде, якщо життя цілого міста перетворити на казку. Хтось у дискосвіті змушує казки збуватися, змінюючи реальність, і хто, як не три відьми, мають із цим розібратися. За сюжетом одна із них отримає чарівну паличку у спадок і обов'язки феї хрещеної. Завдання у неї нестандартне – завадити попелюшці вийти заміж за принца, бо щасливий кінець не завжди те, чого прагнуть люди. Це історія про тонку межу між добром і злом. Чудова суміш гумору і глибоких роздумів про казки, щастя і життя в цілому. Фаворитом багатьох читачів є цикл про смерть. Але це не означає, що книги моторошні, бо смерть у світі Пратчетта – це скелет ростом два метри, одягнений у чорний балахон, який рибалить, любить кошенят і смачну їжу. І врешті-решт виконує свою роботу, доправляє душі у інший світ. Крадій часу – останній роман із циклу про смерть. Час – це умовна одиниця, яка керує нашим життям. Година, хвилина, секунда, мить – це лише недосконалі складові величезного механізму. Дискосвіт опиняється у небезпеці, коли одному годинникареві замовляють виготовити надзвичайно точний годинник. Хто знає, що буде, якщо його запустити? Вирішувати всі проблеми буде Сьюзен, онука смерті, за сумісництвом шкільна вчителька. Книга дійсно змусить вас задуматися про життя і при цьому дуже приємно провести час.
Фентезійні романи Террі Пратчетта вже понад сорок років. Перекладають різними мовами, видають у нових країнах, екранізують, а головне – безперервно ними зачитуються. Якщо брати серію «Дискосвіт», то можете почати з будь-якої книги. Ви все одно зорієнтуєтеся у світі, який створив автор. Кожний роман самостійний та самоцінний. Просто треба знайти свій. Приємного вам читання!